5, Дядюра Олександр. 6, Грищук Рома. 7, Джура Орест. 8, Соколов Данило. 9, Бабенко Владислав. 10, Константин Алексеев. 11, Гусаков Денис. 12, Кечеджи Ігор. 13, Бабський Нестор. For Team Germany, line number 1, Becker Felix. 2, Rote Augustin. 3, Robert Ferdinand. 4, Ciucu Mateo. 5, Ciucu Philip. 6, Julic Moritz. 7, Todeschi Denis. 8, Ian Q. 9, Petrovic Alex. 10, Linic Mark. 11, Schiffer Niklas. 12, Narcis Mark. 14, Max Robert Weiler. Head coach Igor Cedric. Please welcome the national of Ukraine.
Можна взяти?
Що я чую вас.
Окей. Ти мене чуєш?
Угу.
Я тебе теж.
Добре.
Так. А сьогодні вечором ще грає, не знаєш?
Так.
Румунія, Великобританія.
Напевно, так.
Та.
Мальта відпочиває.
Дім, Доброго вечора, шановні любителі спорту. Вітаємо усіх прихильників водного поло. Сьогодні ми з вами в Румунії, де розпочинається турнір в муніципальному басейні міста Отопені, що знаходиться буквально в районі 20 кілометрів від столиці Румунії Бухареста. Розпочинається кваліфікаційний турнір Європейської зони Кубка світу. І в цьому турнірі 5 команд разом зі збірною України і господарями майданчика, ватерполістами Румунії. В цьому турнірі грають національні команди Німеччини, Мальти і Великобританії. Попередньо була заявка також від команди Ірландії, але тижня три тому вони повідомили про те, що не братимуть з низки причин участі в цьому турнірі. І зараз ми з вами переглянемо перший матч за участю збірної України. Одразу скажу, що всі 4 поєдинки ми з вами переглянемо. В ході репортажу скажу, коли у нас наступні наші трансляції. Цей матч – це матч відкриття турніру, і сьогодні наша збірна зустрічається проти одного з головних фаворитів цього турніру – команди Німеччини. Зараз ви бачите, команди прозвучали національні гімни України та Німеччини, команди традиційне рукостискання. І давайте швиденько зараз ознайомимося зі складами команд. Але перше скажу кілька слів про регламент турніру. Все дуже просто. Впродовж 4 днів команди зіграють по 4 поєдинки. Правда, так склався календар, ви розумієте, коли 5 команд, то в кожному турі одна команда відпочиває. Сьогодні відпочиває команда Мальти. О 19-й годині за київським часом відбудеться другий матч першого туру, в якому команда Румунії зіграє з ватерполістами збірної Великої Британії. Нашій команді, згідно календаря, випало зовсім непросто. Завтра ми граємо два матчі. Зранку о 10-й годині гра проти Великої Британії і ввечері о 17:30, так само як і сьогодні, буде поєдинок проти команди Мальти. І в суботу о 19-й годині збірна України зіграє проти господарів турніра команди Румунії. Тож нашу команду чекає непроста ситуація. Скажімо так, за 50 годин ми повинні зіграти 4 матчі, причому всі суперники доволі сильні, ну, з точки зору фаворитів. Фахівці називають перш за все на перше-друге місце, що фаворити команда Німеччини і Румунії, ну а Україна, Велика Британія, Мальта, як кажуть, кожен з них буде також, звичайно, боротись. За регламентом турніру дві кращі команди з цього турніру попадають в фінальну частину, яка відбудеться 1-7 травня в Німеччині. І тому є варіант, що можна вийти із третього місця також, адже команда Німеччини за будь-яких обставин, яке б вона місце не зайняла на цьому турнірі, в фінальному турнірі буде грати. Тож, ну, фахівці вважають, що головні наші суперники – це команди Великобританії і Мальти, тому що Румунія і рейтинг повище, вони грають себе вдома. Ну, будемо сподіватися, що це не вплине на суддівство. Тож, давайте зараз склади команд. Збірна України. Наша команда грає в синіх шапочках. І наш суперник. Так, сьогодні ми граємо, ми номінально сьогодні гості, тому ми граємо в синіх шапочках. Наші ворота перших два періоди будуть справа. Тож склад нашої команди. Воротарі Костянтин Нікольський, перший номер і 13-й Нестор Бабський. Далі за номерами Максим Осика, другий, четвертий Дмитро Ашанін, п'ятий капітан команди Олександр Дядюра, шостий Роман Грищук, сьомий Орест Джура, восьмий Данило Соколов, дев'ятий Владислав Бабаєнко, 10-й Костянтин Алєксєєв, 11-й Денис Гусаков і 12-й Ігор Кечеджи. Головний тренер команди Олексій Шведов, йому допомагає Тимур Шилін. Склад команди Німеччини. Вони грають в білих шапочках. Воротарі Макс Вернет з клубу Шпандау і його одноклубник та партнер по збірній 14-й Яник Чіро. Польові гравці Алекс Секуліч, Дуйсбург, третій номер Деніс Стрелецький, Шпандау, четвертий Фелікс Бенке, Ганновер, п'ятий Фердінанд Корбал, Потсдам, шостий Фін Ротермунд, Ганновер, сьомий Фін Шюце, Ганновер, восьмий Марк Дак, Потсдам, дев'ятий Марк Гансен, Ганновер, 10-й Матео Цук, Шпандау, 11-й Моріс Юнглінг, Шпандау і 12-й Ніклас Шипер, Ганновер. Як бачимо, по 5 гравців представляють два провідні клуби Німеччини, це Шпандау і Ганновер, двоє з Потсдама і один з Дуйсбурга. Ну і розпочинається наш поєдинок, і я також скажу, що разом з нами цей матч буде допомагати вашому коментатору Івану Дубнаку, буде допомагати коментувати цю гру Олег Добуш, відомий в минулому гравець львівського «Динамо», національної збірної України. Тож, Олеже, вітаю тебе в нашій студії і чого ти очікуєш від цього турніру і, зокрема, взагалі від цього матчу?
Добрий вечір, слава Україні, слава ЗСУ. Ну, очікування завжди мають бути, і я думаю, що наші хлопці сьогодні покажуть достойну гру. Бачимо, вже перше навіть вилучення є, ну, але це гра. Ну, надіємося, будемо бачити, гра покаже. Добре перехопив Ашанін. Браво.
Ну, Ашанін, до речі, це один з тих, в нашій команді з 13 гравців, четверо грають за кордоном. Це Ашанін, він грає в чемпіонаті Угорщини, в чемпіонаті Німеччини, до речі, грає Денис Гусаков, так, вибачайте, Денис Гусаков, він грає за команду Дуйсбург. Також в литовському Жаїбасі грає Володимир Войтенко, головний центровий нашої команди, і ще один центровий нашої команди Орест Джура грає в чемпіонаті Франції. Ми зараз бачили зараз кидок по воротах від Ігор Кечеджи так з вертушкою на 360 градусів кидав по воротах, але там завершувався час володіння м'ячем, тому потрібно було кидати.
Кечеджі.
М'яч заблокували, німці атакують, і перший м'яч влітає в ворота нашої команди. Передача на лівий фланг, і тут, як кажуть, практично мало було шансів голкіпера нашої команди відбити цей кидок, тож рахунок стає 0-1. Ігор, як ти оцінюєш, в чому зараз була причина ситуації, що ми пропустили цей м'яч?
Ну, чесно говорячи, дивно, чому пропустили контратаку, тому що вже закінчився час, і всі бачили, що Ігор буде бити Кечеджі, і чомусь провал у нас ішов зі сторони.
Тобто не повернулись вчасно в атаку, в оборону.
Не повернули вчасно, так, звичайно. І, звичайно, така команда такого рівня, як Німеччина, вона такі помилки не пробачає.
Ну, потрібно сказати, що команда Німеччини – це такий стабільний учасник фінальних частин чемпіонатів Європи. Практично завжди вони грають і на чемпіонаті світу. Ну, цього року так сталося, що вони не пройшли в фінальну частину Кубка світу, який, до речі, вчора розпочався на водних майданчиках в Хорватії, в Загребі і в Чорногорії, Подгоріце. Там 12 кращих команд світу зараз виборюють якраз цей трофей. А в нас тим часом, бачимо, призначається пенальті. Тут була передача на стовпа і порушили правила наші гравці оборони. Тож зараз бачимо, що пенальті виконують наші суперники і мають нагоду збільшити свою перевагу до двох м'ячів. Виконує цей пенальті Фін Шюце і робить рахунок 2-0 на користь німецької збірної. На жаль, початок далеко не найкращий, але ми бачимо з вами, що в нас є лише рахунок гри, а от секундомір тут. Є час гри, ми бачимо там на бокових 5:50 до закінчення другого періоду. Зіграли команди трішки більше 2 хвилин, і зараз українці йдуть вперед. Передача на Алєксєєва, він переводить м'яч на лівий фланг. Ну і тут бачимо, так досить щільно пресингують німці наших хлопців, не дуже дають розіграти м'яч. Ашанін.
Ні, це Денис Гусаков, так, Шаня у нас так, він у нас не з тої сторони стоїть.
А Денис Гусаков на лівому крайньому.
Але бачимо, заробляємо зайву.
Так, зараз перша чисельна більшість для нашої команди.
Це непогано. Знову ж таки, Денис заробив
Так, змусив порушити правила гравця, і зараз дуже важливо для нашої команди, напевно, не лише з точки зору рахунку, але і з психологічної точки зору відкрити лік м'ячам.
зайвого. Так, і треба, напевно.
На жаль, поки що не вдалося, але в рівних складах виходять на поле шостий гравець німецької команди. Гусаков з кутового розігрує м'яч. Ну, нагадаю, що повторна атака вона має 20 секунд. Ну і також є, потім у нас буде пауза, я вам деякі тут деталі про нові правила, які ввела Міжнародна федерація водного поло.
Про це поговоримо більш детально, коли буде у нас якась пауза в грі. Ну а тим часом завершується час володіння м'ячем, і ми так і не довели повторну атаку до кидка по воротах, і вже німецька команда, це Моріс Юнглінг, йде вперед, виходить, ну, напевно, кидати по воротах не буде, є час тут, як кажуть, не вдалося провести німцям швидку контратаку, вони переводять м'яч. Ну, але тим не менше передача на стовпа і збільшується знов рахунок на користь німецької команди. Ну, поки що в обороні наша команда діє так буквально в кожному епізоді якісь там соті долі секунди не встигаємо ми за суперником, тож рахунок лише зіграно 3 хвилини 34 секунди, ми поступаємось з рахунком 0-3, і цей м'яч закинув Марк Гансен. На жаль, початок зовсім не найкращий для нашої команди. Олеже, що ти бачиш, чому?
Ну, знову ж таки,
Причина.
всі ми розуміємо, що зараз в країні трошки в нас така, ну, скажімо так, війна, не скажімо так, а є війна, реальна війна, і тому хлопці десь, може, психологічно, але я маю таку надію, що все-таки вони готові, і то, що додались наші там 4 легіонери, які в нас є, це теж великий плюс, тим більше вони грають чемпіонат в спокої, скажімо так, і, ну, знову ж таки, як гравець можу сказати, що є такий, знаєте, як мандраж перед першою грою, можливо, і так. От бачите, рахунок був 2-0, забий зайвого, в принципі, 2-1. Вже трошки би підтягнулися, але знову ж таки, ну, слово Костя потягнув, браво.
Ось зараз Нікольський, так скажімо, спільно з стійкою він все ж таки переправив м'яч, але м'яч влучив стійкою, залишився в межах поля, тобто такий, скажімо, ну, майже сейф від Нікольського. Ну, дуже важливий момент, тому що голкіперу завжди важливо відбити кілька м'ячів для того, щоб піймати, як кажуть, впевненість в своїх силах.
Так, перші кидки це важливі однозначно.
Ну, ще раз повторю, що фаворитом в цій грі однозначно є збірна Німеччини. І, відверто кажучи, навіть не пригадую, коли востаннє ми грали з командами такого рівня, як збірна Німеччини, офіційні матчі. Ну, з турками приблизно, турки все ж таки в рейтингу стоять нижче, ніж збірна Німеччини, але тим не менше, ну, скажімо так, за останніх років 4-5 це, напевно, найбільш високорейтингова команда, проти якої ми граємо. Ну так, були в нас матчі проти греків, іспанців в світовій лізі кілька років тому, там, здається, в 20-му році, якщо не помиляюсь, це було.
Так, ще ми грали в Харкові.
Так, в Харкові ці домашні матчі ми проводили, там були матчі, якраз грали з роз'їздами вдома і на виїзді.
Так, в Харкові було, що було.
Ну і зараз намагаються наші хлопці передати м'яч на позицію Степана Войтенка, але не проходить ця передача. Ну, помітно, що в обороні німці себе досить впевнено почувають, грають доволі щільно і важко розігрувати тут комбінацію. Ну і знов дальній кидок, м'яч летить вище воріт. І Доводиться зараз повертати всім назад.
Відбиватися, так, відбиватися назад.
Так, ну дуже важливий момент. Ми бачимо, як на початку гри ми пропустили швидку контратаку і, звичайно, плавання, вміння миттєво переходити від атаки в оборону – це одна з тих складових, без яких неможливо досягати позитивного результату. Тим часом німці вже виходять вперед, них 10 секунд до закінчення володіння м'ячем. Кидок по воротах повз площину воріт пролітає м'яч після кидка Фіна Шюца, який вже закинув один м'яч в наші ворота, і Нікольський починає атаку нашої команди.
Ну, в принципі, початок гри, так, я думаю, зараз хлопці заспокояться трошки. Тим більше дуже добре, що дякую федерації, що вона відправила хлопців трошки швидше, що вони якусь адаптацію <clears throat> получили,
Так, впродовж 4
що вони не приїхали, що вони не приїхали зразу, та,
днів команда була в Бухаресті, де в басейні команди тамтешньої команди «Динамо» проводили тренування. Також зіграли вони там кілька таких, знаєте, контрольних спарингів, навіть не стільки на рахунок, як, ну, правда, «Динамо» грало без трьох гравців, які грають в складі збірної Румунії на цьому турнірі, ну, але тим не менше досить непогано наша команда виглядала в тих поєдинках. Кидок, і ось перший м'яч нашої команди.
браво. Денис Гусаков.
Бачимо такий через досить тривалий перепас. Денис Гусаков відкриває лік м'ячам нашої команди в цій грі, ну і відповідно, звичайно, відкриває і лік своїм голам. Ну, Денис, до речі, має дуже хорошу пресу в німецькому чемпіонаті. І Дуйсбург цього року грав і в континентальному кубку конференцій. І досить так, ну, зараз бачимо, що у нас...
Ну, тобто Денис знає, в принципі, гру німців, скажімо так.
Так, ну, звичайно, що і вони його також знають, ну, але
І вони його знають, знову ж таки, але...
десь символічно, що саме гравець німецького чемпіонату забив перший м'яч в цьому матчі, де ми граємо якраз проти збірної, ну, скажімо так, Бундестім, як і називають в Німеччині, і так само, як і футбольну лігу, ватерпольну лігу також називають Бундесліга.
Так.
Там грає в них 12 команд грає в німецькому чемпіонаті, 8 виходить після двох кол там в другий етап чемпіонату. Ну, звичайно, не до порівняння чемпіонат Німеччини з чемпіонатом України. Так, напевно, німецький чемпіонат поступається, там, скажімо, чемпіонатом Угорщини, Іспанії, Італії, але в те, що він входить в топ-5 чемпіонатів Європи, це однозначно.
Так, тим більше, що німці зараз і дуже багато в них грає легіонерів, якщо взяти там і в Ганновері, і в Шпандау в Берліні, і вони грають ще й Лігу чемпіонів, тобто команда на ходу однозначно, і всі ті хлопці, які грають зараз за збірну, тобто вони в хороших кондиціях, так.
Мають так, звичайно, звичайно.
То, що дійсно, ви правильно кажете, що нам хлопцям бракує якоїсь ігрової практики і так далі, але все рівно, знов, так.
Вилучення, вибачаюсь, вилучення в складі німецької команди Алекса Секуліча, гравця Дуйсбурга, якраз одноклубника Гусакова, видаляють з майданчика арбітри. І ми зараз маємо, ну, дуже важливо було би зараз закинути м'яч, аби скоротити відставання, як кажуть, до мінімуму.
Так, звичайно.
Це Соколов. Ні, Ашанін, так, у нас дво, так, бачимо, ну, а Ашанін також дуже сильно додав.
Це Ашанін, браво, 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 браво.
І я думаю, що ти погодишся зі мною в тому плані, що від'їзд його в Угорщину, де він грає в чемпіонаті Угорщини, вищій лізі. До речі, минулого року він багато грав, більшість грав за юнацьку команду Цього року його вже перевели в перший склад. І також, ну, як на мене, це, напевно, один з найбільш талановитих гравців в нашій команді. До речі, мені здається, що серед молодих талантів от Денису Дмитру Ашаніну 8 листопада виповнилось лише 19 років. Є ще в нас 18-річний Данило Соколов, також Шульга, і це два, як на мене, найбільш талановиті гравці в нашому водного полу віком до 20 років. Ну і на Ашаніна, знаю, вже звернули увагу там і провідні команди Угорщини, і цілком ймовірно, що
Ну так, і хочу вам сказати, ну, взагалі, що, в принципі, в такому чемпіонаті треба вміти грати, це сильний чемпіонат, тобто там таких, в принципі, як він, дуже багато, і тому треба там бути на голову на дві вище однозначно тих людей, які там є з тобою, щоб тебе почали поважати.
є. Звичайно, ми це... І потрібно доводити кожен, потрібно доводити не лише в іграх, а перш за все навіть в тренуванні, в кожному тренуванні доводити право на те, щоб попасти в заявку на гру, потім, щоб отримати ігровий час.
Так.
Ну, Угорщина це, скажімо так, це приблизно, якщо порівняти з футболом, напевно, те, що Бразилія в футболі, да? Тобто одна з провідних, це в них водне поло однозначно вид спорту номер один.
Так, Угорщина, так, звичайно.
Я думаю, що за популярністю, якщо взяти там, як кажуть, в кожному найменш населеному пункті є відповідний басейн, і в чемпіонаті Угорщини в кожній віковій групі грає по 5 ліг.
Так. Так воно і є, так правильно ви кажете, що дійсно це там є в нас.
Є з кого вибирати місцевим тренерам.
<laughs> Є, так.
Так, в нас деколи буває проблема, кого брати в збірну, а там, як кажуть, а з кого вибирати?
Тому так, саме так.
Настільки велика конкуренція в збірної.
Бачимо, в принципі, непогано. З трьох зайвих ми розіграли два. Як непогано, 3-2, так, я кажу, зараз хлопці заспокояться, я думаю, я сьогодні спілкувався з багатьма по телефону перед цим, настроїв їх.
Ну і перший період непогано. Почали з 0-3, перебудувались 3-2.
<laughs> І
Ви працюєте нештатним психологом в команді?
так, я позвонив кожному, так, зараз дистанційно, да.
Ну, зараз все дистанційно. <laughs>
Ну, тобто настрій був хороший, і атмосфера в команді прекрасна. Тобто я ще раз повторю, що дуже добре, що долучились наші хлопці, які грають за кордоном, і це великий плюс, що в нас все-таки є люди, які грають, і моє бачення таке, чим більше наших хлопців буде грати за кордоном, тим краще ми будемо виглядати на європейській арені.
Ну так, особливо зараз, коли, по-перше, у нас чемпіонат такий і порівняний, тому що дуже багато, навіть візьміть збірна Харкова, яка складала львівському «Динамо» дуже серйозну конкуренцію багато років і вигравала чемпіонати. Зараз практично ця команда поки що не набрала жодного очка, причому програє там і ХПІ, і Маріуполю, тим командам, які попередні сезони вони, можна так сказати, майже не помічали. Ну, тому що багато гравців виїхало десь за кордоном, хтось воює на фронті, умови тренування, ну ми знаємо, в Харкові практично зараз не залишилось жодного басейну. Ну, ми знаємо, що рашисти з Болотистої Московії зробили з басейнами і в Маріуполі, і в Харкові.
Ужасний народ, я взагалі, ну це...
Ну, достатньо сказати про те, що сталося сьогодні у нас в Львівській області.
Так.
Прилетіло і загинуло.
Загинули люди просто, скільки то ще буде. Ну, але не дивлячись на це, я ще раз повторюю, що федерація просто молодці і браво, то, що вони роблять для хлопців, і все-таки ті умови є. Як би не було, ми проводимо цей чемпіонат і грають, скільки би там не було команд. Ми доказуємо це, що ми, так, що ми є, що ми можемо щось, і не дивлячись на ті всі ситуації, знову ж таки, дякую нашим хлопцям-захисникам, які зараз стоять за нас, і ми маємо право на те, що ми можемо про це говорити, що їдуть хлопці, і хлопців є, мені здається, додаткова мотивація для того, щоб доказувати на європейській арені, що от є така країна Україна, яка непоборна і старається, і показувати хороший результат.
Ну, зараз 7 команд грає в лізі. Ну, бачимо, другий період знову німці першими заволоділи м'ячем, тобто виграють вони оцей стартовий заплив міні-спринт на 15 метрів. Ну, пам'ятаємо, що м'яч вводиться в гру після того, як гравці розігрують м'яч в боротьбі короткий спринт від воріт до центру майданчика 15 метрів. Ну, зараз, на жаль, повторна атака, ще 20 секунд, ну, ще 15 мають німці на атаку. Відбили наші хлопці першу атаку, але, на жаль, на підборі були більш швидкими німці. Ну, але зараз перехід м'яча дають судді.
Перехід.
Ну, бачимо, у нас щось з картинкою.
З'явився біль у спині? Вольтарен з вірою у перемогу.
Щось у нас з сигналом не те, не гаразд.
Технічно, так.
Будемо сподіватися, що зараз наші інженери розберуться.
Невеличка пауза. Ну і знову ж таки, хлопці, я думаю, достойно виступлять на цих змаганнях однозначно, тому що мають багато, в принципі, зараз теж вони грають і багато турнірів, які є. Так що...
Ну так, нагадаю, що «Динамо Львів» вже в цьому році зіграло 3 тури східноєвропейської серії Тур 22-23, де грають команди Чехії, Словаччини, Литви, Польщі і України. «Динамо» там, до речі, ну, досить серйозна конкуренція. Там лідирує зараз Жайбас Литва, якраз наш центровий Володимир Войтенко грає в цій команді. На другому місці йде команда клубу водного поло «Новаки», провідний клуб Словаччини. «Динамо» йде на третьому місці. Ну, але попереду ще половина турніру. І, до речі, якщо порівнювати тури, то так все більше і більше супротив «Динамо» чинить цим командам. Зокрема, як на мене, мали в минулому турі як мінімум зіграти 2 матчі в нічию, але програли один м'яч словакам, 2 м'яча Жаїбасу.
Але з кожним туром прибавляють, однозначно видно. Тобто нормально себе вже починають впевнено почувати. Плюс ще є Нордік Ліга, яка теж буде незабаром.
Так, північно.
Так що я думаю,
Ну, незабаром на нас чекає півфінальний турнір. Ще раз доброго дня, шановні любителі водного поло. Повертаємо з вами на муніципальний басейн у румунському місті Отопені, де ми з вами спостерігаємо за грою Кубка світу дивізіону Б Україна, Німеччина, Україна, рахунок наразі 4-3. Вибачайте за перерву в трансляції. Ну, скажу вам банальну річ, що ми тут нічого не могли зробити. Зник сигнал, який нам подають наші румунські колеги. Ну, але саме головне це те, що наша команда, ми з вами, як кажуть, розлучились в момент, коли рахунок був 3-2, і за цей період часу, який ми з вами не бачили, до речі, вже добігає до завершення 30 секунд до закінчення третього періоду. Вибачте, рахунок 6-6. Це вже закінчення третього періоду, так. Тому що спочатку у нас бачили, сигнал був, що рахунок 4-3, зараз 6-6. В атаці німецька команда, відбивають наші хлопці атаку. Ну, що ж, знаєте, звісно, прикро, що ми не побачили практично два періоди гри, але дуже приємно, і як я думаю, що мій колега по трансляції Олег Добуш, відомий в минулому ватерполіст Львівського «Динамо» і збірної України, погодиться зі мною, що досить приємний поки що сюрприз. Після ми тут, до речі, обмінювалися з ним думками про те, як пройшов перший період, і як сказав Олег, що ну, нічого особливого німці не показують, цілком робоча ситуація для нашої команди. Ну і насправді ми бачимо, що після трьох четвертей матчу рахунок 6-6 і, знову ж таки, скажімо, такий журналістський штамп, все визначиться в заключному періоді, ну як і належить для водного поло. І взагалі в ігрових видах завжди цікаво дивитись матчі, де тривала, як кажуть, інтрига тримається до завершення матчу. Ну, на жаль, ваш коментатор, так само, як і експерт нашого матчу Олег Добуш, ми знаходимося в студії, тому бачимо те саме, що на своїх екранах бачили ви, тобто ми не бачили другий, третій період, нічого вам сказати не можемо. На жаль, на сайті також ніде ми не знайшли електронний протокол цього матчу, тому ну, давайте спочатку додивимося цей матч, ну а вже про його деталі.
Ну, сам рахунок 6-6 вже приємно, і молодці хлопці. Тобто вернулися з 3-0, 3-0 було, так.
Так, якщо пригадати, що, нагадаю, що 3,5 хвилини наша команда зіграла з початку гри і горіли 0-3. І таке враження було, що тут нас просто декласують.
0-3, так.
Але, як бачите, десь насправді, напевно, питання було психології. Хлопці взяли себе.
Так, я казав, що є, ну, мандраж завжди є, яким би ти не був досвідченим, які би ти там ігри не грав, чи товариські, чи професійні, по-любому мандраж присутній. Тому я думаю, що німці при рахунку 3-0 вже думали, що все.
От, я хотів про це сказати. Тут питання психології завжди присутнє.
<laughs> Але ні. Так,
І, ну, 0-3 в водному поло – це не той рахунок, коли вже ми бачили і в чемпіонатах світу, Європи, і я вже не кажу там про чемпіонати України, що команда її поступає 4 м'ячі відігрується.
однозначно, не показник, так.
Якщо таку знову ж таки провести аналогію, там, скажімо, з тим же футболом, то, напевно, 0-3 в водному поло — це приблизно як 0-1 в футболі. Тим паче, коли команда там практично з чотирьох перших атак німці забили три м'ячі.
Ну,
Ну а далі бачите ми, що вони зіграли ще у нас 20 з половиною хвилин і забили знову ж таки три м'ячі за 20 хвилин. В той час, як наша команда за цей час забила 6 м'ячів. Тож рахунок так, повністю.
вже 6, так. Тобто хлопці вернулися, молодці, це теж важливо, це дуже важливо. Шкода, що ми дійсно не бачили. Я думаю, у нас буде потім якась в Ютубі там нарізка, може, і так не буде.
Ой, боюся, що не буде. Бо я так розумію, що пропав сигнал.
<laughs> Слава Румунії!
<laughs> Так, на жаль. Ну, не будемо там дорікати нашим колегам з Румунії, адже ми не знаємо.
Да.
Ну, я думаю, що світло в них не виключало. Ось ми бачимо, знов щось зависає.
Технічні проблеми, але знову ж таки технічні проблеми йдуть з Румунією.
Проблеми.
У нас так все добре.
Ну, ми отримуємо те, що ми отримуємо. Так, ну, на щастя, в нас зараз немає тут проблем, ну, у всякому разі, у Львові немає проблем зі світлом. І в тому районі, звідки ми транслюємо цю, знаходиться наша телестудія. Тут у нас ніякий генератор не працює, у нас все гаразд. Ну і взагалі треба подякувати енергетикам. Мені здається, що на Україні в останні тижні стало значно краще з постачанням електроенергії. Ну, я знаю, що зарубіжні багато фахівців за кордону навіть не розуміють, як Україна умудряється забезпечувати практично повністю належним чином енергопостачання всієї країни. Там. Ну, з'являється у нас, бачимо, сигнал і що нас показують повернення. А, це знову ж таки у нас початок, ще другий період іде, ми бачимо.
А рахунок 4-3, так.
4-3, так, це повтори чогось.
Не знаю, чому так.